Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Мурашка і голуб». Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би поживитися. Посеред двору стояла полив'яна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилась по тій соломинці до води і почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітер, подув, повалив ту соломину в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути. А далі вчепилась за соломинку і трималася за неї. Змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. Якби протягло ще хвилин зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на її щастя голуб. Підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити. Будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись в пригоді стану. Голуб засміявся і подумав, чим вона може мені віддячити, така никчемна комашка. Голуб нехотячи нагнувся до миски, схопив носиком соломинку
І кинув її на землю. Мурашка обсохла, обігрілась на сонці і подалась до своєї домівки.
Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти до одного господаря на тік пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши вгору голову, і не помічав, що перед ним лежать петлі пастки. Якраз на ту пору бігла по току мурашка, побачила, що голуб підходить до пастки, мерщій підбігла до нього і вкусила його за ногу. Голуб нахилив голову вниз, подивитися, хто його вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежать петельки пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут він і згадав, як колись спас мурашку від смерті і як мурашка обіцяла стати йому в пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав всім у біді. Діти, а вам траплялось рятувати кого-небудь із біди? Всі повинні жити дружно, допомагати один одному у біді. На добраніч, діти, гарних вам снів!